З нагоди Дня науки Національний фармацевтичний університет провів засідання Вченої ради. До зібрання долучився мер міста Ігор Терехов.
Дуже приємно бути тут і дякувати вам за вашу працю, дякувати за виховання наших студентів, за виховання наших дітей. Я дуже хочу, щоб, щоб вони сиділи тут, навчались в аудиторіях. І це дуже важливо. Так, ми з вами переживаємо дуже складні часи, але ми вистояли в дуже-дуже, повірте мені, складних ситуаціях. І я впевнений, що ми переможемо. Все питання часу.
Харківський міський голова Ігор Терехов привітав присутніх з Днем науки. Також мер міста вручив кращим науковцям нагороди міської ради та подякував за їх плідну працю і досягнення у науці. Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Ус, Олександр Уваров. Новини Харків.